Вітання усім! Сьогодні ми поговоримо про те, як вирішити проблему несанкціонованого зрізування зелених насаджень. Спершу потрібно звернутися із запитом на інформацію до органу місцевого самоврядування про те, чи наявний дозвіл на зрізування зелених насаджень. Цей дозвіл в обов'язковому порядку передбачений законом України про благоустрій населених пунктів, а саме статтею 28 цього закону. Порядок видачі цього дозволу передбачений постановою Кабінету міністрів України про порядок видачі дозволу на зрізування газонів, кущів в населених пунктах. Доцільно дізнатися, яка ж мета була зрізування цих зелених насаджень. І це регулюється постановою Кабінету міністрів України про видачу дозволу на зрізування газонів, кущів в населених пунктах. Взагалі, рішення щодо зрізування зелених насаджень, вона здійснюється за рішенням виконавчого органу сільської, селищної, міської ради, а також на підставі документів, які передбачені законом України про регулювання містобудівної діяльності, саме стаття 35, 36 та 37. І за це передбачена, за зрізування зелених насаджень, передбачена і відповідальність, стаття 153 Кодексу України про адмінправопорушення. І, звичайно, що як і Нацполіція, так і Державна екологічна інспекція може складати протокол про адмінправопорушення. Адже відповідно до постанови Кабінету міністрів України про Державну екологічну інспекцію, Державна екологічна інспекція може складати протокол про адмінправопорушення, може накладати адмінстягнення.